З давніх давен народ ставиться до вишиванок як до святині. Вишиванки передавалися з покоління в покоління, з роду в рід, зберігалися як реліквії. Адже візерунки на вишиванці несуть сакральний зміст і є своєрідним оберегом. Кожен регіон України має свою особливу вишиванку, що відрізняється від інших технікою та орнаментом. Кожна область володіє вишитими сорочками, притаманними тільки її. Яскравим прикладом є ось ця неординарна книга «Вишивка Жидачівщини» з колекції Музею народної архітектури та побуту у Львові. Метою видання є популяризація справжніх українських орнаментів. Сама книга формату А два вражає своїми розмірами. Завдяки цьому фотофрагменти подані в натуральну величину в масштабі один до одного. На основі якісних фото можна самостійно намалювати схеми для вишивки, для створення копій, оздоблення сучасного одягу та й будь-якої іншої творчості. До речі, у виданні представлено тридцять п'ять комплектів вишитого українського давнього одягу. Також тут публікується текст на основі експедиційних матеріалів, зібраних на Жидачівщині науковим співробітником Музею народної архітектури та побуту імені Климентія Шептицького. Наші українські традиції й усе, що з ними пов'язане, завжди зігрівають наші серця. І цим теплом хочеться ділитися й далі. Тому радо чекаємо на вас у стінах бібліотеки Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини.